Куди це я йду? Ось якась інформація. І дорожка, дорожка, така дорожка. Так, стоп. Покажу. Да, вже піднялися, я не знаю, півтори, може більше. Блін. Бомба. Все, дальше пішли. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, хоть би не поламати. Вон моя машинка стоїть. І тут Саша йде. Саша спокійно жити не може. О, береза. Це березка. Вроде би на березу похоже, да. Це березка. Це теж березка. Он моя ціль. Фух. Ще раз. На-на-на-на-на-на-на. О. Коровки з колокольчиками. О, так блін. Це знаєте що? Черниця ж це. Черницю я і тут знайшов. Ну. Я дивлюсь, що щось знайоме. Швейцарську черницю я ще не їв. О, виходжу на цю сторону. Да, дорожка така класна.
Все. Зайшов я на цю гору, тепер дивимося. Починає. Орел такий. Я там знизу, знизу спустився. Гори. Класно. Видно, сонечко десь там зійшло. Зараз скільки? 7 годин. Моя красотка стоїть. Ну, якось так. Красавчик.